Вітання, шановні глядачі, з вами Станіслав Стойков і це «Фокус війни» з Києва. У ніч на дев'ятнадцяте жовтня російські війська знову завдали масованих ударів по Україні, використовуючи керовані ракети та ударні безпілотники типу «Шахед». За інформацією Повітряних сил З С У, радіотехнічні підрозділи виявили понад сто ворожих цілей, зокрема дев'яносто вісім Б П Л А і кілька авіаційних ракет. Внаслідок бою вдалося збити чотири керованих ракети Х п'ятдесят дев'ять та сорок два ворожих дрони в різних областях, включаючи Одеську, Київську, Сумську та Черкаську. Ще сорок шість безпілотників було нейтралізовано іншими засобами. В кількох регіонах було оголошено повітряну тривогу, особливо в Києві, де ворожі дрони були успішно знищені. Проте без втрат не обійшлось. В столиці постраждала одна жінка, у Черкасах пролунали вибухи, а в Шостці Сумської області було пошкоджено енергетичні та інфраструктурні об'єкти, внаслідок чого поранено вісім осіб, серед яких рятувальники. Сьогодні, дев'ятнадцятого жовтня, міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Барро вперше на своїй посаді прибув до Києва. Цей візит спрямовано на обговорення актуальних питань, пов'язаних з підтримкою України, ситуацією на фронті та умовами життя українців у час війни. Франція є одною з провідних країн, що активно надає допомогу Україні. Військова підтримка включає надання артилерії, бронетехніки, ракет та інших видів озброєнь. Окрім того, на території Франції відбувається навчання для українських військових. Важливо підкреслити, що постійні російські атаки на цивільні об'єкти та інфраструктуру в Україні демонструють нагальну потребу у подальшій військовій допомозі та міжнародній підтримці для захисту нашого повітряного простору. Це не лише критично для безпеки українців, а й для забезпечення стабільності в регіоні та подальшої перемоги України. Це був Станіслав Стойков для «Фокус війни». Пам'ятайте, разом до перемоги! До нових зустрічей, друзі!